Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості, подивіться, завітав зайчик і дуже просить, щоб ви вивчили з ним віршик. А віршик називається "Зайчик". Тож слухайте уважно. На пеньочок зайчик сів. Зайчик плащик пошив. Не страшні йому дощі, бо тепер він у плащі. А ну ще раз. На пеньочок зайчик сів. Зайчик плащик пошив. Не страшні йому дощі, бо тепер він у плащі. Дітки, а чому не страшні зайчику дощі? Так, бо він у плащі, він дуже радий. Сподобався віршик зайчику. А вам сподобався віршик? Сподобався. Тож повторюйте віршик вдома і присилайте нам свої відео. До побачення!